Мандрівний єврей – це не одна рослина, а назва, яка об'єднує кілька видів з роду Tradescantia. У природі його вважають інвазивним у багатьох регіонах, але саме ці властивості роблять його ідеальною кімнатною рослиною з довгими звисаючими пагонами. У цього популярного домашнього рослини зелені серцеподібні листя з фіолетовими смужками і сріблястим відливом. Залежно від сорту, листя можуть бути однотонними або строкатими. Квітки дрібні, з трьома пелюстками, фіолетового або білого кольору. Раніше його називали Zebrina pendula, але згодом перекласифікували в рід Tradescantia через його повзучу форму росту. Також відомий як дюймова рослина, оскільки кожен новий лист виростає приблизно на дюйм 2,5 см від попереднього. У природі Tradescantia zebrina зустрічається в субтропічних регіонах Північної та Південної Америки. Огляд Tradescantia zebrina. Тип рослини трав'янистий багаторічник. Сімейство Комелінові. Рід Tradescantia. Вид Tradescantia zebrina. Рідний регіон Південна Мексика, Центральна та Південна Америка. Освітлення від яскравого сонця до півтіні. Висота 15-35 см. Полив помірний. Шкідники та хвороби: павутинний кліщ, попелиця, плямистість листя, сіра гниль, борошниста роса, коренева гниль. Догляд середній. Тип ґрунту добре дренований. Зона морозостійкості 9-11. Що це за рослина? Це популярна кімнатна рослина, часто вирощують в підвісних кашпо, де його пагони звисають на 60-90 см у відкритому ґрунті, зони 9-11, воно швидко розростається як почвопокривне. Назва «мандрівний єврей» зараз вважається застарілою через її ксенофобський підтекст. Багато хто воліє називати його мандрівним мандрівником або дюймовою рослиною. У деяких людей і тварин сік рослини може викликати роздратування шкіри, тому краще тримати його в недоступному для вихованців місці, наприклад, в підвісному кашпо. Характеристика. Листя у цієї рослини овальні, з сріблясто-зеленими смужками і фіолетовим або рожевим відтінком. На яскравому сонці строкатість може бліднути. Хоча в приміщенні воно цвіте рідко, в теплих регіонах можна побачити дрібні лавандові квітки. Його можна вирощувати як одиночну рослину в горщику або як доповнення до вищих рослин, таких як канни або пальми. Через агресивного зростання у відкритому ґрунті його краще тримати в контейнерах. Рідний ареал. Рослина родом з Мексики, Центральної Америки, Беліз, Гватемала, Гондурас і Південної Америки. У природі воно росте в тінистих тропічних лісах, утворюючи щільний килим на землі. Як вирощувати?
Всі види Tradescantia досить невибагливі і підходять для початківців. Головне не переливати і не пересушувати ґрунт. Освітлення. На вулиці рослина переносить як сонце, так і півтінь. Яскраве світло стимулює цвітіння, а тінь посилює строкатість листя. У приміщенні краще тримати його при яскравому розсіяному світлі. Влітку можна виносити на вулицю, але заносити назад, якщо температура опускається нижче плюс 16 градусів Цельсія. Полив і вологість. Поливайте, коли верхній шар ґрунту 1-1, 5 см просохне. Рослина любить вологість близько 70%, тому можна оприскувати його фільтрованою водою або використовувати зволожувач. Ґрунт. Підійде стандартний ґрунт для кімнатних рослин, але краще додати в нього перліт або крупний пісок, торф або перегній, садову землю, трохи вапна, органічний компост. Ідеальний pH 5-6. Добриво. Раз в 4-6 тижнів в період зростання можна підгодовувати збалансованим рідким добривом, розведеним удвічі. Восени і взимку підгодівлі не потрібні. Обрізка та пересадка. Якщо рослина стало занадто великим, пересадити його в горщик на 2-5 см ширше попереднього. Щоб кущ був пишніше, прищіпуйте верхівки пагонів, це стимулює розгалуження. Розмноження. Живці легко вкорінюються у воді або вологому ґрунті. Через 1-1, 5 місяці з'являться нові пагони. Проблеми та хвороби. Шкідник. Найчастіше рослини атакують павутинні кліщі, люблять сухе повітря і попелиця. Підвищення вологості, оприскування або обробка інсектицидом допоможуть вирішити проблему. Хвороба. Основні хвороби пов'язані з переливом. Коренева гниль, якщо ґрунт занадто вологий. Плямистість листя, борошниста роса, видаліть уражені листя і поліпшите вентиляцію. Якщо рослина сильно постраждало, краще його викинути. Різновид. Tradescantia zebrina. Листя з сріблястими смужками і фіолетовим відтінком. Tradescantia fluminensis. Темно-зелене листя і білі квіти. Tradescantia polada. Фіолетові листя і рожеві квіти. Також відома як пурпурне серце. Часті питання. Орнамент із чорним знаком питання, чому живці гниють. Швидше за все, це грибок. Використовуйте стерильні інструменти і обробляйте зрізи вугіллям або корневином. Орнамент із чорним знаком питання, як далеко від вікна ставити рослини. Якщо листя бліднуть, світла мало, переставте ближче до вікна.
Орнамент із чорним знаком питання, чи можна вкорінювати живці у воді? Так, але міняйте воду, щоб уникнути гниття. Орнамент із чорним знаком питання, чи небезпечна рослина для котів? Чи не смертельно, але може викликати роздратування шкіри і шлунково-кишкового тракту. Пережив чи переживе зиму на вулиці? Тільки в зонах 9-11. В інших регіонах краще заносити в будинок.